Благовістя від Івана, розділ сьомий. Після цього Ісус ходив по Галілеї, бо по Юдеї не хотів ходити, тому що юдеї шукали вбити Його. Наближалося свято юдейське Курені. Тоді брати його до нього сказали: «Вийди звідси і піди до Юдеї, щоб учні твої бачили труди, якими ти трудишся. Бо ніхто не трудиться таємно, але кожен шукає, щоб стати знаменитим. Якщо ти щось робиш путнє, то відкрий себе для світу». Бо і брати його не вірили в нього. На те Ісус їм сказав: «Час мій ще не підійшов, а для вас завжди сприятливий час. Тому що світ не може вас ненавидіти, а мене ненавидить, тому що я свідчу за нього, що діла його погані. На це свято ви можете піти вже зараз, але я на це свято ще не піду, бо час мій ще не підійшов». І, сказавши так, залишився в Галілеї. Та коли брати його прийшли, тоді і він прийшов на свято, але не відкрито, а ніби таємно. Тож юдеї вже шукали його на святі і говорили: «Де він?» І було за нього багато пересудів серед народу, бо одні говорили: «Він хороший», а інші говорили: «Ні, то він збочує народ». Проте ніхто не говорив за нього відкрито, остерігаючись юдеїв. А вже серед свята Ісус піднявся в храм і навчав. І дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, ніде не учившись. Ісус у відповідь їм сказав: «Моє вчення не моє, але спорядника мого. Хто хоче виконувати волю Його, той знає за це вчення, чи воно від Бога, чи я сам від себе говорю. Хто говорить від себе, той шукає слави собі, а хто шукає слави тому, хто послав його, той вірний і не має неправди в ньому. Хіба вам не Мойсей дав закон? І ніхто з вас не виконує закон. Чому ж ви шукаєте вбити мене?» Люди у відповідь сказали: «Хіба ти не маєш біса? Хто шукає вбити тебе?»
Ісус у відповідь їм сказав: Одне діло зробив я, і ви всі вражені. Ось Мойсей вам дав обрізання, що не від Мойсея, але від прабатьків, і ви у суботу робите обрізання чоловікові. Якщо в суботу чоловік приймає обрізання, щоб не скасувався закон Мойсея, то чому ви розгнівалися на мене за те, що я в суботу зробив зцілення чоловікові? Не судіть за лицем, але виносьте вирок праведний. Тоді дехто з єрусалимлян заговорив: хіба то не той, кого шукають убити? Ось він говорить відкрито, і нічого не кажуть йому. Невже начальники визнали, що він дійсно помазаний? Але ми знаємо його, звідки він. Та коли прийде помазаний, ніхто не буде знати, звідки він. Тоді Ісус проголосив у храмі і, навчаючи, сказав: І знаєте мене, і знаєте, звідки я. Однак я прийшов не самотужки, тому що вірний спорядник мій, котрого ви не знаєте. Але я його знаю, бо я від нього прийшов, і він послав мене. І шукали, як зловити його, але ніхто не простягнув до нього руки, бо ще не прийшов час його. І багато з народу повірили в нього і говорили: невже, коли прийде помазаний, зробить більше знамень, аніж оцей сотворив? Почули серед народу такі судження за нього і фарисеї. Тому фарисеї та первосвященники послали прислугу, щоб зловити його. Ісус їм сказав: Ось, я трохи побуду з вами і піду до спорядника мого. І будете шукати мене, і не знайдете, і де буду я, туди ви не можете прийти. Тому юдеї між собою заговорили: куди він збирається йти, щоб ми не знайшли його? Чи не збирається він піти у грецькі поселення і навчати греків? Що то за слова, які він сказав? І будете шукати мене, і не знайдете. І де буду я, туди ви не можете прийти. А на заключний, найбільший день свята стояв Ісус і проголосив: кажучи: «Хто прагне, прийди до мене і пий. Хто повірить у мене так, як написано у Писанні, у того з нутра його потечуть ріки води живої». Так він говорив за Духа, котрого повинен прийняти кожен, хто повірив у нього, бо Духа Святого не мали, поки Ісус не прославився. Багато з народу, почувши такі слова, заговорили: «Він точно пророк». Інші говорили: «Це помазаний». А ще інші говорили: «Невже помазаний прийде з Галілеї? Хіба не сказано у Писанні, що помазаний прийде від насіння Давида із Віфлеєму, звідки був Давид?» Отже, в народі відбулося через нього розділення. Декотрі з них намагалися зловити його, але ніхто до нього не простягнув руки. Тому прислуга прийшла до первосвященників та фарисеїв, а ті сказали: «Чого ви не привели його?» Прислуга відповіла: «Ще ніколи жодна людина не говорила так, як той чоловік». Фарисеї сказали: «Невже і ви заблудилися? Хіба хтось із начальників та фарисеїв повірив у нього? Але цей народ проклятий, бо не має розуміння закону». А Никодим, який приходив до нього вночі, будучи одним із них, сказав: «Невже наш закон дозволяє осудити людину, якщо її спочатку не вислухають і не вияснять, що вона зробила?» Тоді йому сказали: «А ти раптом не з Галілеї? Досліди і дізнаєшся, що пророк з Галілеї не підніметься». І всі розійшлися по домах.